Новий автомобіль у нас в автосалоні Volkswagen Tiguan 2017 року. Офіційний автомобіль з дизельним двигунем, повний привід, максимальна комплектація, камери по кругу 4, адаптивний круїз-контроль, максимальні фари, Full LED оптика, протитуманки, передній, задній парктронік автомобіль на литих дисках, зимня резина, є безключовий доступ на ручках. Комплектація з алькантарою сидіння, з масажем сидінь також, електропривід кришки багажника, слідкування по полосам, адаптивний круїз, клімат-контроль, 4Motion система повного приводу, переключення режимів їзди, автопаркування, електронний ручник, підігрів сидінь, електронна приладова панель, 95 тисяч кілометрів пробіг. Великий просторий місткий салон, трьохзонний клімат-контроль також для задніх пасажирів і підігріви задніх сидінь. Повний зимній пакет. Варіант дуже цікавий, економний двигун, машина з повною сервісною історією в Україні. Приїжджайте на тест-драйв, більш детальніший огляд, розповімо, прокатаємось, все розкажемо. Також є багато інших автомобілів в нашому автосалоні. Чекаємо на вас.